Всім привіт! Не звертайте увагу на мій голос, бо я трошки захворіла. Маю тепер лікарняний і маю час на те, щоб розпакувати посилку з Temu, бо того, що сьогодні якраз вона мені прийшла. Прийшла двома частинами. Це перша посилка. А ось так виглядає друга частина. Ну, я думаю, видно, яка вона велика. Ми почнемо з цієї. Але для початку мені треба ножниці. Зараз я поверну. І так, ця посилка складається з двох коробок. Насправді, мені здається, що я думаю, що в цій коробці взуття. Дивитись. Та, це взуття. Я бачила, що ніби мала бути хороша якість. Ми зараз подивимося. Вони ось такого коричневого кольору. Якість насправді хороша. Ці всі шви ніби нормально все прошито. Дивилася по розмірній сітці, то мало би бути. Зараз приміряти. Ось так це виглядає. Я не знаю насправді, як показати краще, бо тут трошки темно. Виглядають якісно, гарно. Тому кайф. Далі ми дивимося другу упаковочку. Я насправді навіть не пам'ятаю, що тут могло би бути, якщо чесно. А, це косметичка. Мені просто хочеться на макіяж суто, от, наприклад, на кісточки, які я буду використовувати там для того, щоб повністю зробити один раз макіяж. Я хочу, щоб вони всі стояли мені в окремому місці. Там, наприклад, цю сумочку десь взяти і десь собі намалюватися, якщо мені треба буде. Тому я хотіла таку сумочку, вона насправді дуже гарно виглядає і якісно, до речі. Зараз ми ще відкриємо, і я покажу, яка вона всередині. Лайк. Тепер беремо другу посилку, подивимося, що там у нас знаходиться. А там ой, дуже багато всього насправді. Дуже. Якщо чесно, тут справді дуже багато всього в цій упаковці. Зараз я покажу, як воно все виглядає. Але спершу ми відкриємо. Я не знаю, що тут таке. На дотик щось дуже камінчасте. Мені здається, я знаю, що це. Та, Передісторія. Я дуже люблю записувати там свої думки, наприклад, там якісь цитати, ще щось таке. Коротше, люблю записувати на папері. Я би хотіла, як це було, наприклад, в давнішні часи, коли писали пером. Звичайно, що зараз це дуже важко десь знайти і так далі, але коли я листала Temu, то це, якщо що, не реклама Temu, це просто я там потратила нормальні гроші. <laughs> Мені за це ніхто нічого не платив, тому це не реклама. Я листала і побачила там отаку от прекрасну ручку. Це ручка перо. Ух, як вона відкривається? А, вона розкручується. Це дуже... Ні, вона не розкручується. I'm so sorry. А як його? А, добрий вечір. Пановой. Така от прекрасна ручечка. І вона просто отак відкривається. Отак. Ну, яка це краса. В комплекті йшло 50 запасок. Я дуже люблю багато писати, тому я взяла ще одну таку пару. Десь там має бути. Ось так зараз виглядає упаковка. Ну, вона дуже велика. От крісло і упаковка. І тут дуже багато усього. Я дуже люблю малювати. У мене є окремий блокнотик з малюнками. Я просто там, наприклад, відкриваю Pinterest і просто змальовую різні картинки. Тут я побачила таку розмальовку. В принципі, це почалося на роботі, бо одна пацієнтка мала такі блокноти з розмальовками. І там були дуже різні такі, знаєте, так як раніше, коли я ще була в школі, то в нас був такий момент, коли розмальовували різними кольоровими ручками. І це щось до подоби цього, але це я буду розмальовувати олівцями. Десь олівці, до речі, мають бути. Flowers, квіточки. Ось так от це виглядає. Я вже в передчутті, як я буду це малювати все, бо це якраз в мене є час, в мене, хотіла сказати вихідні, але ні, в мене лікарняний від сьогодні, тому прекрасно. Ми відкриваємо далі. І наступний наш лот. Це я давно вже бачила, я хотіла таке. Це картини по номерам, але це діамантові картини. Тобто це треба камінчики складати по цифриках. Я думаю, там більшість знає, про що я говорю. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось така от картина. Дуже гарно, скажіть, просто.
Таке деревце, а воно має типу такого золотистого кольору бути. Такі циферки, буковки, і по них треба клеїти. Там є спеціальна захисна плівка, і типу ти її знімаєш, і тоді просто приклеюєш камінчики. Камінчики ось тут, отакі різнокольорові. Ой, різнокольорові. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, багато рядів, коротше. Так само в комплекті йде така от ручка, якщо її можна так назвати. І оце це якраз, я не знаю, віск, не віск. Ну, коротше, він просто закладається сюди. Типу, просто отак ставите цю коробочку, сюди насипаєте камінчики, а в цю ручку ставите цей віск, і він тоді ці камінчики легше бере. Мені цікаво, що тут. А це що, теж ручки? Це що, теж ручки? Та це ручки. Це ручки. Отакі от ручки. Ручечки ось такі. Я не знаю, мені вони просто зовнішньо сподобалися. А так як в мене на роботі, коли ми змінку збираємо, я дуже багато пишу, тому я списую дуже багато ручок. І вони мені все одно треба. Поїхали далі. Я вже насправді побачила, що тут, але я не розумію. Таке враження, ніби я це не замовляла. Фарба? А, <laughs> це не тільки фарба. Це картина по номерах. Там, наскільки ви зрозуміли, я точно буду мати чим займатися. Такий захід сонця. І тут далі є фарба, пензлик по стандарту. Давніше так само були такі картини, які потрібно просто, це ніби як чорний папір, і треба такою ручкою-царапучкою, не знаю, назву її так, просто царапати самий папір, і тоді виходить малюнок. І я замовила отакий от блокнот. От так от це виглядає. Насправді, уху, мені здається, що ця тканина буде електризуватися. Кофта виглядає ось так. Це помнута, звичайно. Вона така на застібці. Просто втягається ніби. Ну, я не дуже хочу зараз міряти, якщо чесно. Я думаю, ви зрозуміли. Отак вона виглядає. Світленька, тепленька. А що ще треба? Це в нас теж картина по номерах. Коротше, я теж її не буду відкривати, щоб воно дурно не стояло так, типу, я і так не зможу ж всі малюнки зразу намалювати. Просто покажу, як воно має виглядати. Ось так. Ось такий от будиночок ввечері світиться. Отака от. Я замовила топ. Я вже один раз замовляла. Маю такий самий. Отакий от, коротше, біленький, звичайний топ, бо в мене є багато кофтинок там, чи сорочка, наприклад, і щоб під низ щось вдягнути, буду вдягати ось такий от топ. І ще такий, мені здається, чорний має бути. Ось це виберемо. Що це таке?
<laughs> Коротше, по акції було, ну як не взяти? 20 пар шкарпеток. <laughs> Білих. Чому ні? Коштувало як одна пара, чесно. Наступна посилочка. Отака от кофтинка. Насправді приємно до тіла, хороша. Надіюсь, не буде електризуватись дуже сильно, але насправді дуже тепло. Вона не просвічується. Такий самий, тільки чорний топ. А, це така футболочка, коротше, зараз покажу. Ой, тканина, до речі, дуже прикольна. Тянеться, не тянеться, не знаю, ну, ви вже трошки побачили. Коротше, це така футболка з стічем. Я спеціально взяла трошки більший розмір, щоб вона була оверсайз, щоб було зручно. І ззаді отакий тут теж стіч. І пише Охана. А Охана означає сім'я. <laughs> У мене, до речі, ще є така книжка. Зараз вам покажу. Отака от книжечка. Я вже її, до речі, прочитала на німецькій. Що це таке? Ба-ба-ба-ба-ба! Це олівці! 72 штуки! Капець, я не можу відкрити. У мене сил нема, бо що. Ого! Що запало? Просто скільки олівців кольорових. Краса, ой, чуть не повипадали. Це спортивний костюм. Я замовила теплий, зимовий, так аби мені тепло було. Тут ще є всередині отака штучка, але його треба, напевно, попрати, бо якась така залишається навіть на руках. Дуже не подобається мені. Коротше, його треба попрати. Така от кофта. І штанішки з кишеньками, все як має бути. Тепло всередині. До речі, і штанішки тут широкі, бо я не люблю, коли в мене є один спортивний костюм сіренький, і в нього там оці такі резинки внизу. А я не дуже люблю такі. Я люблю, коли оцей кльош ніби. Отак от виглядає спортивний костюм. Не знаю, як насправді показати. Він такий оверсайз. Оце капюшончик мені, до речі, дуже подобається, коли він великий. Широкі штанішки. Ой, там якась тканина лежить. Широкі штанішки. І такий от костюмчик. Я дуже люблю давнішні часи через те, як вони вдягалися тоді в той час. Мені дуже подобаються ці всі сукні, корсети, підбори, бали, все, що пов'язано з красою, всяка стара архітектура. Я це дуже люблю і я хочу в такому стилі зробити собі фотосесію. Не знаю, коли це правда буде, бо на вулиці дуже холодно. Зараз я покажу як. І тому я не знаю, коли це буде. Але я побачила і вирішила, а чому б ні? І я собі замовила А, я думала, це корсет. Але ні, <laughs> добре, це дуже гарне. Оце я обламалась. Отаке от плаття. Воно довге. Я в лосінках, я не хотіла їх знімати. Ну, коротше, там ще є розріз, типу. І отак воно виглядає. Наступне, що я замовила, це піжама. Але вона така мила, така якась прикольна, не знаю. Отакі от, ой, до речі, класна тканина дуже. Дуже приємна до тіла така. Такі шортики. Отака маєчка. Щоб було мені зручно спати, ходити по хаті. Через те, що я люблю записувати свої думки, там щось дуже гарне писати, якісь цитати, наприклад, я побачу, я їх можу записати. Він такий, як я думала. Коротше, ось такий от блокнотик. Ну просто, ну яка це краса. А ще такий папір, типу, як давніше був. І отут є ще такий елементик. Ось така от стрічка, але вона ніби така аля шкіряна. І отакий от ключик, ну просто яка це естетика. Тут ще теж є елементик, там щось пише, треба буде перекласти. І, коротше, воно просто, коли, наприклад, я тут щось напишу, я ось так беру, оп-оп-оп, закрутила і там якось зафіксувала там, наприклад. І тоді він вже в мене, наприклад, закритий. Тобто ніхто не може щось подивитися, що я там написала. Ну, звичайно, це дуже легко можна відкрити, але сама суть в тому, що воно дуже гарно виглядає. От така от краса. Органайзер, не знаю, така косметичка для подорожей. Бачите, тут пише шампу, що ще, тонер, есенція, крем і так далі. Для того, щоб їхати в подорожі, бо вже <laughs> один раз я викинула умивачку доглядову свою за 15 євро через те, що вона була <laughs> за великого розміру. Але там не було багато. <laughs> Там було тільки менше половини. Там вже не було 100, але просто жінці не сподобалося, що упаковка сама була 100 мл. І тоді я попрощалась. Це коли ми летіли на Ібіцу. Тому я не хочу повторювати. <laughs> Через це я тепер замовила отакі от баночки. Ось так от вона відкривається і ось так вона видавлюється. Просто подивіться, а, яка це милота. Отакі от. Це перша пара, отака. І тут, бачите, вони дуже, дуже теплі. Такі ведмедики прикольні, просто кайф. Ось такий з мордочкою ведмедика. Отакий смайл. Це для того, щоб ви всі усміхнулись. Вау.
Так, щоб мені було тепло в ножки. Це отака от упаковка. Помнута упаковка. Це бігуді. Тут видно по схемі, як їх накручувати. Я не знаю, я попробую, бо в мене насправді є отакі не повністю, типу, на голову. Але я їх використовувала, коли в мене ще було волосся отаке, а в мене воно вже трошки відросло. І воно мені тоді не крутило. Тобто воно мені тут трошки було підкрутило кінчики і все, і більше нічого. Тут ніякого об'єму не додало, хоча я з цим спала повністю цілу ніч. Мені було незручно, і воно мені не допомогло. І я вирішила попробувати отакі. По ідеї, тут є 4 штуки. І треба просто поділити, наприклад, тут, тут, тут і тут. І мало би бути багато гарних локон. Ми це перевіримо. <coughs> Не знаю, коли, але колись перевіримо. Може, я ще окреме відео знімлю, якщо ви хочете. Якщо ви хочете, пишіть <laughs> там внизу в коментарях. <laughs> Пишіть, якщо хочете побачити, як я буду це накручувати і який результат буде від цих бігудів. А що це таке? А, я знаю, що це. Ось така от коробочка. Це кольорові ручки. Витягну хоча б одну, щоб показати. От така от. Ну, це зелена. Якась дуже яскрава зелена. Але я не пам'ятаю насправді, чи вони мали би бути блискучими, чи ні. А, є тут є. Угу. Декілька є ручок, які блистять. Це дуже прикольна штука насправді. Надіюсь, вона буде працювати. Це отака от сумочка для взуття. Тобто ставити сюди взуття. Тут є такі штучки. <laughs> Отакі. Всередину ви ставите взуття і тоді кидаєте прати. Щоб так, по-перше, пральна машинка не билася, щоб взуття теж не псувалося. Типу, це набагато зручніший варіант. По ідеї мав би бути. Ми подивимося. Ще одна розмальовка. <laughs> Нарешті. Та передісторія, яку я розказую. Ось такий от корсет я замовила. Взагалі ідея яка? В мене є такі каблучки чорні, лодочки. Дуже такі тендітні, гарненькі, мінімалістичні. Чорна спідниця в мене є шовкова. І плюс цей корсет, але нюанс, мені треба ще знайти піджак чорний, і тоді такий, він трошки більший має бути.
І тоді можна буде зробити оцю таку фотосесію. Отакий от корсет. Я, до речі, надіюся, що він мені по розміру підійде і не буде ніяких там, щоб він мені був завеликий чи замалий. Ну, замалий, я думаю, не буде. Але от чи завеликий не буде, ми подивимося потім. Дивіться, яка це милота! Воно має бути дуже сильно тепле. Такий от матеріал, такий кардиганчик. Це входить до цієї задумки, цієї фотосесії. Що ви бачите перед собою? Це скарб. <laughs> Це сережки. Вони мають бути великі. Мені на вушку мають виглядати великими. Бо коли тут верх відкритий, наприклад, тут я корсет буду мати, то треба мати якийсь акцент. Я думаю, що в мене буде ця підвіска. Зараз на мені сережки, але вони не роблять такого сильного акценту. Ми зараз поміряємо ось такі от сережки. Якісь вони дуже великі. Ну, але я просто хочу локони накрутити в корсетику з такою сережкою. З сережками треба буде вдягнути дві. І тоді цей кулончик. Надіємося, що буде гарно. Отака от сумочка. А в сумочці ще одна сумочка. Це я собі вдарила це полиці. Отакий от рюкзак. Насправді він прикольний. Я його взяла для, наприклад, подорожей. Я не знала, який він має бути за величиною, але по ідеї він мав би бути вмістким таким. Мені здається, що тут поміститься трохи. Є трохи місця, ще плюс. Тут є така кишенька. Тканина, типу, досить навіть якісна. Отако вділа і пішла. Це заколка, але я не думала, що вона така буде велика. Я думала, що вона меншою буде. Я не знаю, треба якусь кульку і тоді якось... Я попробую. <laughs> Уже відкрита була упаковка, через те, що я використовую дуже багато дезінфектора. Бо в мене дуже сухі руки. У мене був такий момент, зараз уже не так, але попередньо пару днів були дуже наскільки сухі руки, що в мене просто шкіра злазила через те, що я постійно обробляю руки, мию руки і так далі. Тому я замовила собі ось таку от олійку. Тут є дуже багато різних видів запахів. Ось такий от жасмін. Тут є такий от пензлик. Отак от. Та-на-на-на-на-на-на. Наступне, що я замовила, поки ми знаходимося в Німеччині, у нас дуже багато назбиралось документів. У мене вже серйозно одна ціла тумбочка, це просто листи, які мені присилають. А я не знаю, чи вони мені знадобляться, бо тут в Німеччині їм треба завжди дуже багато документів. І тому я вирішила замовити собі ось такі от прозорі папочки. Чому прозорі? Бо я просто буду зразу бачити, який саме документ знаходиться, щоб я дуже довго не шукала. Тому ось таких от раз, два, три, чотири, п'ять прозорих папочок. Я ж то замовила рюкзак, він не дуже великий, там не дуже багато речей поміститься, але ми можемо помістити все, що треба, <laughs> і навіть в маленькому рюкзачку. Але просто Вероніка, вона має дуже великий рюкзак, насправді, такий, ніби як міні-валіза. І там вона може багато чого назбирати, тому ми з нею говорили, таку вагу замовили, ось тут такий ремішок, і просто за нього тут ніби ця штучка розчіпається, сюди підвішуєте там рюкзак, чи то, що треба поважити, чи валізу ту саму, щоб не переплачувати, чи щоб не було всяких нюансів. То, коротше, ось така от вага. Подивіться, як це красиво виглядає. А це ж я люблю місяць, зорі. І тут подивіться, що намальовано. Естетика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться, яка це краса. Це просто. Вона йде з блискітками. Не знаю, чи там видно. Звичайно, тут треба до макіяжу. Ой. Але гарно. Це така, так само, як і ця заколка, але ця вона така, типу, хвиляста, вона хвилюється. Дуже велика, але, по ідеї, вона би мала фіксувати пучок, і воно би мало якось так акуратно, гарненько виглядати. До речі, сонце вийшло. Сонечко світить, дощик не паде, а я ще тоді хотіла показати, як дощик паде, а вже не падає. Уже сонечко світить. Кайф. Ось так от світить сонечко. Угу. Десь там воно. Добре, ми продовжуємо розпаковувати далі. Ой, прикольні. На дотик такі, як мій коцик, дуже буде приємно така. Звичайно, треба попрати, але, коротше, дуже прикольні штанішки, отакі, щоб по хаті ходити. Це щоб не було холодно, бо у нас вже останнім часом холодно стає. Тут ще ззаді кишенька є. Напереді, о, прикол, теж є кишеньки дві. Широкі, все як я люблю. Такі прикольні до тіла, приємні дуже. Далі трошки якась, добрий вечір, <laughs> вигнута розмальовка, але вона ось така. Манікюрні ножнички. Подивіться просто, як вони переливаються. Такі прикольні.
Такий колір цікавий. Це та сама задумка до корсету і так далі. Така от сіточка, такі рукавички. Та що ви, якраз на мою руку. Просто подивіться, як це гарно виглядає. Краса. Ну, звичайно, не до цієї футболки. До корсету прям топчик. Вона ще тут так, типу, хвильками йде. Отака от рукавичка. До цих штанішок, оцих тепленьких, що я тільки що показувала, я замовила собі отаку футболочку, щоб вдома ходити. Просто подивіться, яка вона прикольна. З такими котиками. Я не знаю, як в відео показувати якість тканини. Ну, коротше, вона гарна. Передостаннє це, коротше, знову діамантова картина. Отака ось пара, і вони так ніби якимись... Це не нитки, але це так ніби якісь зв'язки, які тягнуться. Дуже гарно насправді має бути. І вона має бути от з такими от камінчиками. Це останнє. Що це таке? У мене є здогадки. Та! Це знову ж таки до тієї задумки, що і тоді, до корсету і так далі, оскільки в мене буде тут декольте, типу, видно, ну, типу, як отак частина там, де ключиці, плечі і так далі, то треба якось так зробити, щоб воно гарнесенько блистілося. І чим ми це зробимо? Просто подивіться, яка краса! Це як в давнішні часи такі парфуми були. Просто подивіться. Цим я отак зроблю пшик-пшик, пшик-пшик. І я буду блистіти на всіх фотографіях в інстаграмі. Отакі от були в мене сьогодні посилочки. Така була розпаковочка. Я надіюся, вам сподобалося. Пишіть свої враження в коментарях, що вам сподобалося, що вам сподобалось найбільше, що не сподобалося. І які відео мені ще зазняти, якщо ви маєте якісь ідеї. Па-па-па-па! Зустрінемося, напевно, в наступних відео. Bye!